Бабуся прийшла за внуком е, в школу і, і трошки за ним, за нього постояла на воротах, коли він підключився вперед.
Це історія п'ятирічної давності, що її досі полюбляє згадувати екс-гравець Карпат Андрій Василичук. Він зі своєю дружиною Оксаною, вчителем фізкультури гімназії імені Василя Симоненка, організовує турнір четвертокласників уже всьоме. І всьоме важко сказати, де більше емоцій, чи на майданчику, чи поза ним.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав «Рах та рах!» Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
Матч поміж одвічними суперниками класами А і Б став відкриттям турніру. Центральний же поєдинок – гра другого туру між фаворитами четвертим Б і четвертим В. Козир одних – суперфорвард Дмитро Терлецький, зброя інших – надійний оборонець, що забиває, Максим Червінко.
Не знаю. Може, захист був слабкий, може, не знаю, ще щось.
один нуль на користь четвертого В і третій тур перетворився на формальність, що, втім, не завадило самовідданій боротьбі за майданчику. Судив матч, до речі, суддя національної категорії, однак правила в невеличкому спортзалі дещо вдосконалив, скасував аути, кутові та удари від воріт. При таких правилах уникнути травм було практично неможливо. Так виникли призи «Хоробре серце» та «За волю до перемоги».
Я біг е, пасувати нападаючому, і він е, підбіг, хотів забирати м'ячик і копнув мене по нозі. Я потім в медпункт ходив.
І що, що казали?
Там перекисом замазали і казали, щоб вдома ще з зеленкою помазав.
Утім, зелених барв на турнірі було багато не через розбиті коліна. Футбольний клуб «Карпати» протягом усієї історії змагань виступає їхнім спонсором. Після футбольних баталій без нагород не залишився ніхто.
Мені дали футбольну форму за те, що я гарний воротар. Дали наклейки за третє місце, медаль і два диски D V D, ручку, значок Карпати і ще таку пахучку, якби похожу.
Майку Карпати.
Деяким хлопцям Карпати цікаві не лише подарунками, дехто з них хоче пограти в футбол на серйознішому рівні, тим паче, що в зелено-білу школу набирають дітей саме їхнього віку.
Не знаю, футбольний клуб Карпати, напевно.
Це поєдинок у рамках дитячо-юнацької футбольної ліги. На полі команда п'ятнадцятирічних карпатівців, що в першому колі виграла всі свої матчі. На правому фланзі захисту другий номер Юрій Харкевич. Колись він розпочинав у цьому ж залі, граючи футбол без аутів та кутових на турнірі до Дня Святого Миколая. Цьогоріч потенційних майбутніх карпатівських зірок виглядав тренер зелено-білої спортшколи і екс-гравець львівської команди Віталій Шумський.
Одного, двох я би хотів ще раз би подивитися на них на фоні тих дітей, які вже тренуються в Карпатах. Тому що на фоні своєї школи вони виглядають більш-менш пристойно. А як там далі буде, то час покаже.